За це звідки ви їдете?
Е, Ну, я виконую завдання вже з грудня місяця е, по охороні Бахмута.
М.
Охороні захисту міста Бахмут. Ну, які задачі виконуємо, ну, то це вже військова, військова таємниця, да.
Ну, не можна, то секрет. А чого ви вирішили зупинитися, розкажіть?
А тому що поважаю Петра Олексійовича як е, політика, як екс-президента і за те, що він робить для Збройних сил зараз е, України. За, за його порядочність, за його серйозне відношення е, до того, до того, що він робить.
Дякую вам. Ви... Як у вас, у військових, які на тому найважчому напрямку зараз е, взагалі настрой? Е, Ну, важко, я розумію, але все-таки бойовий?
Настрій тяжкий, але настрій бойовий, настрій е, контрольований і бажання е, військовослужбовців вигнати е, клятого ворога, цього рашиста, орка з е, терен нашої країни.
Супер.
Перевіряйте, чи гарно.
Ще двох, ще двох, ще двох, ще двох.
Е, ой, це з Бахмута е, хлопці приїхали, Петро Олексійович.
Давай я зроблю. О, да.
Я вже питала.
Ставай сюди посереду. А ви звідки, з якої частини?
Е, Петро Олексійович, удачі.
Спасибі, друзі. Все. Спасибі. Комбату вітання від мене.
Дякую.
Обов'язково.